З баклажанів можна готувати багато смачних страв. Їх смажать, запікають, готують на грилі чи мангалі, роблять різні салати, додають у супи і варять соуси. Я поділюся рецептом, як швидко та смачно приготувати баклажани на сковороді. Баклажани виходять смачніші навіть за м'ясо і нарізаються у незвичайний спосіб. Баклажани мию та очищаю від шкірки. Відрізаю хвостики, якщо вони є. Тепер нарізаю баклажани на смужки, вздовж, починаючи з основи. Спочатку з одного боку, потім перевертаю і нарізаю ще раз. Повторюю так само з іншими баклажанами. Получаються ось такі баклажанні пензлики. До речі, для цього рецепту можна нарізати баклажани і просто вздовж слайсами або на кружечки, але так оригінально виглядає. Тепер ці баклажани складаю у миску або каструлю, посипаю 3 чайними ложками солі і заливаю водою, щоб покрити баклажани. Зверху притискаю тарілкою і залишаю на 20 хвилин. Солона вода допоможе позбавити баклажани гіркоти. Далі для кляру беру 3 яйця, 1 чайну ложку солі, сухий часник та чорний перець. Перемішую все вінчиком. До панірувальних сухарів додаю кукурудзяний крохмаль. Кількість можеш собі коригувати. Завдяки сухарям баклажани будуть хрусткішими. Тепер витягаю баклажани з води та відтискаю з них воду. Викладаю баклажани на паперовий рушник, а потім зверху ще притискаю іншим рушником, щоб забрати усю вологу. Приступаю до обсмаження. Спочатку баклажани опускаю в яєчну суміш, а потім у сухарі. На розігріту сковорідку з олією викладаю баклажан смажитися до рум'яності. Потім перевертаю і знову смажу. Слідкую, щоб просмажилась кожна смужка. Можна обернути і посмажити кожну сторону ще один раз. Це для впевненості, що все буде готове. Готовий баклажан виймаю і кладу на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. У результаті виходить не тільки смачний, але й цікавий за формою гарнір. Його можна використовувати також як і закуску. Подаю до столу з аджикою, часниковим соусом або іншими улюбленими стравами. До речі, рецепт аджики також є на моєму каналі, посилання залишу під відео. Баклажани неймовірно смачні. Хрустка скоринка, а всередині вони сама ніжність. Спробуй так само їх приготувати і отримай для себе ще один улюблений рецепт. Смачного!